Так, друзі, це Андрій Березовський, це канал Hexplorer, канал про здоров'я. Це мої вітаміни, добавки, які я приймаю майже кожного дня. Навіщо? Як я собі їх призначив? Що я за дурний? Сьогодні ми з цим питанням розбираємося, тому що дуже багато питань, а як швидко вийти на якийсь оптимум сон, активність, я не знаю, е- е- сексуальне здоров'я. І чи можна це зробити з допомогою добавок, вітамінів, чи потрібна більш потужна артилерія, як гормони, чи ще щось. Друзі, це все bullshit. Ми це прибираємо, тому що це не науковий підхід зовсім. Ми починаємо, як і треба починати, як каже кожний лікар, з дослідження. Тобто, сьогодні в нас ролик, як швидко і з допомогою чого підняти свій е, організм на оптимальний рівень. Які дослідження треба зробити, ми робимо мінімум, друзі, от мінімум, щоб було вам цікаво, просто, е, і завтра могли, ви, ви, ви могли це зробити. Тобто ми е, по рекомендації клініки A M System, це е, Age Management System, на секундочку, е, зробили перелік аналізів, дослідження, як завжди ми робили в лабораторії діла. Це дуже цікаво. І про що ролик? Ролик про те, що який в мене стан на сьогодні, стан не тільки в мене, ми робимо два напрямка: про мене та про дружину. Тобто, друзі, у вас буде <laughs> напрямок про чоловіка та дружину, про жінку. І ви будете, можете порівняти з собою. Що треба здавати? Оце дуже цікаво. Де ви зараз знаходитесь? Що треба робити? Щоб бути в оптимуму. Е, як завжди, е, перша частина в нас буде про те, що ми вже здали. Ми, ще раз кажу, ми не йдемо в якісь скринінгові дослідження. Можете подивитися, я робив вже багато, там гастро, колона, У З Д, я не знаю, там К Т, М Р Т. Ні. Інструментальне дослідження. Просто в народі е, робимо аналізи і аналізуємо з доктором, кажемо, де ми зараз, що треба зробити і з допомогою чого це можна зробити. Це дуже важливо. Тобто, перша частина, чи можна по дослідженню визначити, де ти зараз знаходишся, який в тебе зараз стан здоров'я або стан організму, І що треба робити? Андрій Березовський, канал Hexplorer, канал про здоров'я, із Діли, із A M System, із мого дому. Дивіться, не переключайтесь. Якщо буде питання про набір вітамінів, про щось ще, набір досліджень, в коментарі, і буде вам щастя. Так, друзі, ми досліджуємо кров. Не беремо аналіз, а досліджуємо кров у Діли, тому що потрібно знати результати перед візитом до лікаря.
Кулачок затискайте. Ротик тримайте. Як ви себе почуваєте?
Добре.
А водичку пили?
Ну, ні, мені супер.
Вам непогано?
Я просто це таке місце, з якого в мене не дуже багато крові. Високий гемоглобін, мало води.
Андрій, вітаю! Як і домовились, ми з тобою зробили коротеньке обстеження. Ти запитував мене, яким чином дуже легко щось на краще змінити. Відповідь є. Дивись. Як ми з тобою вже казали, коли ми робимо доволі багато обстежень, ми маємо розуміти, на що ми їх робимо і як це все систематизувати. Ти як експерт медицини, безумовно, багато яких речей розумієш без мене, але спробую для глядачів це все системно і простіше подати. Для глядача, щоб було зрозуміше, зробимо коротеньку матрицю інформації. Є потяг і три вагонетки. Потяг – це наші гени, які ми спадково отримуємо від батьків. Три вагонетки – це зміни, які step-by-step відбуваються в кожному з нас. Чим ближче до потягу, тим більш вони важливі щодо превенції. Перша вагонетка – гормональний баланс. Друга вагонетка – метаболічні зміни. Третя – вже виникають захворювання, ми їх фіксуємо на ранній стадії, але краще, якби їх не було. На кшталт онкологія, онкомаркери. На кшталт зміни метаболічні, рівень холестерину, сечової кислоти, інсуліну, гомоцистеїну тощо. Баланс гормонів – це ключове.
По твоїх обстеженнях, що ми бачимо? Ми перевіряли вагонетку передостанню по метаболізму і бачимо в ній невеличкі зміни. В тебе є питання по функції печінки, трохи завищено білірубін. Маємо додатково подивитись, що по анатомії, і зібрати анамнез, що по скаргах. Друге, те, що заслуговує на увагу, це питання пов'язано із твоїм холестерином. Не те, щоб там була проблема, але він трохи вище, аніж норма для здорового чоловіка. п'ять і три норма менша, ніж п'ять і два. Якщо ми поєднуємо підвищений холестерин і зміни функції печінки, ми запитуємо, а як в тебе із вагою? Чи немає трохи про запас зайвого жиру? І якщо відповідь так, ми кажемо, дивись, це поєднання факторів. Коли ми щось їмо зайве, а звичайно це просто солоденьке. Або цукерки, або печиво, або тістечка, або солодкі фрукти, або зайве молоко, молокопродукти, або картопелька, або спагетті і так інше. Все, що не овочі і все, що не білок, це все легко засвоювані вуглеводи. Коли ми їх вживаємо, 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 у нас спочатку підіймається інсулін, він забирає цю глюкозу, формує в депо жир. Окрім цього, печінка перетворюється на жир, як фуагра. І окрім цього, вона каже, слухай, я вже не можу, і виникає білірубін. Це приводить до того, що у нас змінюється все, в тому числі просідає тестостерон, а організм каже, давай ми із холестерину його підсинтезуємо і підіймає догори холестерин. Що ми бачимо зараз? Стандартна історія лікаря: препарати для лікування печінки, препарати для зниження холестерину, запитання, чи немає депресії, чи немає проблем з потенцією. Якщо вони є, то ось вам купа ліків на сніданок. Ми йдемо трохи іншим шляхом і кажемо, а чому це відбувається і що з цим робити? І загалом, а що у нас у першому вагончику, де наші гормони?
По гормонах. Я маю тебе похвалити. Як для чоловіка, який дбає про себе, в тебе все доволі добре. Є, як завжди, куди рухатись на покращення, і ми розуміємо зараз, що саме маємо робити, але загалом все четвірка з плюсом, з двома плюсами по п'ятибальній шкалі. А, в тебе на сьогодні трохи змінений тестостерон, причому тестостерон загальний нижче оптимуму, а вільний в оптимумі. Це означає, що із загального вільний організм може синтезувати, тобто він вижимає останні резерви, щоб ти був чоловіком, енергійним, працездатним, з бажанням адекватним мати секс і задоволенням від сексу, і загалом здоровим чоловіком. Але ресурси не безмежні, вони поступово знижуються. Тут я маю запитати в тебе, чи не приймаєш ти Д Г А, бо загалом цей тестостерон прямо зв'язаний із Д Г А, а Д Г А в тебе в оптимальній зоні. І це трохи дивно, бо зазвичай він також просівший.
Приймаю.
Молодець, кмітливий. Тут добре, задля того, щоб підрівняти цей дисбаланс, варто додати ще й тестостерон. Або його фітоаналоги, трибулус, мака, цинк. Якщо їх недостатньо, додати біоідентичний тестостерон, щоб цей маркер також був ближче до зеленої зони. Тобто вони втрьох мають бути збалансованими. Йдемо далі. Гормони щитоподібної залози. В тебе тут загалом добре. Т Т Г він чим вище, тим слабше працює щитовидна залоза. Оптимальні межі одиниця два з половиною. Ідеальні межі одиниця півтора. Ці зміни вони або під час старіння, або під час хронічного стресу. Якщо цей маркер буде ось тут, то в тебе буде краще працювати ключова енергійна підстанція організму. Йод, селен, тірозин, керування стресом. Якщо бракує, то біоідентичні гормони щитоподібної залози. Більше сил, менше набряків, кращий метаболізм, ти можеш те саме їсти, але будеш худнути. Гормон росту. Єдина історія, котра випадає з норми. Вона більшості чоловіків тут сорок плюс. Але це не норм, це наслідок турбулентного часу. Щоб він був тут, ми маємо бути в дзені, і в ЗОЖі. І перше, і друге майже неможливо в сучасному світі. Але не означає, що не можна підняти. Простий шлях гормонально коригуючої терапії, але цей гормон коригується останнім, коли всі інші окей, в тому числі кортизол в порядку. Але це як поінт для зростання маємо відмітити. Вищий гормон росту, більше сил, стресостійкості, настрій стабільний, потужний, якісний сон, і це про довголіття. Резюмуючи, є загалом гарна картина, зона для зростання тестостерону, покращення щитовидної залози, і після цього подумати, що робимо з гормоном росту. Ідеальна історія для того, щоб зробити первинний чекап, зрозуміти, для чого ми його робимо. Наприклад, якщо відповідь «Я бажаю перевірити, чи немає онкології», гарна мета. І якщо вона виникає, то її діагностовано як проблему на ранній стадії. Гарна мета. Задля цього беремо певні онкомаркери для чоловіка або для жінки і здаємо їх раз на півроку або раз на рік. І цього буде достатньо. Друга історія. Я хочу подбати про свій обмін речовин і перевірити, чи в нормі в мене холестерин. Окей, це друга історія, це друга вагонетка. І ми перевіряємо маркери, які відповідають на питання, як працює печінка, як обмін глюкози, як обмін ліпідів, як обмін білку і чи добре все там. Це інша палітра, яка не пов'язана із онкомаркерами. І, здаючи їх, ми розуміємо, чи все ок, і якщо не ок, то що робити? Відповідь буде доволі проста. Якщо вони метаболізм не в порядку, переглядаю ЗОЖ. Що ми робимо? Перегортаємо сторінку. Хоча це глибока помилка, бо саме антизож дорівнює порушенню метаболізму. Почати варто дбати про харчування фізнавантаження, метаболізм буде кращим. І третя історія, якщо мене запитають, а як подбати на першу причину цих змін? Пам'ятаємо про ЗОЖ, аксіома, але раніше змінюється профіль по гормонах, потім змінюється метаболізм, а потім виникає онкологія. Якщо грати на випередження, то варто подивитись на гормони. З одного боку, для скринінгу достатньо лише цих параметрів. Якщо йти далі і коригувати їх, то інколи варто по кожному параметру розширитись і лабораторно, і перевірити інструментально. Тож, чи достатній перелік обстежень залежить від того, а яка мета обстеження, що хочемо зробити. А що бажаєте ви зробити під час скринінгу?